Знаєте, в сучасному агробізнесі вибір насіння соняшнику – це, ну, не просто закупівля. Це насправді перше і, мабуть, найважливіше стратегічне рішення. Саме воно визначає, яким буде фінансовий результат цілого року. Тож давайте розберемося, як перетворити цей вибір з якоїсь лотереї на чітко прораховану інвестицію. І це абсолютна правда. Битва за врожай починається не в полі. Ні, вона стартує задовго до того, як перший трактор туди виїде. По суті, вона починається саме тут і зараз, у той самий момент, коли вирішується, яке ж насіння ляже в землю.
Просто вдумайтесь у цю цифру. п'ятдесят відсотків! До половини успіху всього сезону – це генетика. Не добрива, не якась там супертехніка, а саме потенціал, що закладений у насінні. По факту, це ж половина справи, яку зроблено ще до того, як почалася посівна. Вражає, правда?
Гаразд, то що ж таке ця генетика, якщо казати простіше? Найкраще, мабуть, уявити її як такий собі програмний код. Знаєте, операційну систему для майбутнього врожаю.
Уявіть, можна вкласти просто шалені гроші в добрива, в техніку, але якщо в основі лежить слабкий, ну, скажімо, піратський софт, тобто генетика, потенціал поля ніколи не розкриється наповну. От саме тому гібриди від світових гігантів, таких як Syngenta, Pioneer чи Limagrain, це, по суті, ставка на преміальний ліцензійний продукт. Він дає таку собі вбудовану перевагу просто зі старту.
Тобто, по суті, що таке сучасний гібрид? Це ж не просто рослина, це скоріше такий собі атлет у високотехнологічній броні. Він вже з першого моменту проростання генетично готовий дати відсіч посусі, у нього є вбудований імунітет до основних хвороб, і, що найголовніше, він несе в собі чіткий код на максимальний врожай, просто в Д Н К.
Окей, маємо потужний генетичний код. Який наступний крок? А наступний – обрати для нього правильну, так би мовити, операційну систему. І тут перший практичний фільтр – це технологія контролю бур'янів.
І це насправді фундаментальне питання, яке кожен аграрій вирішує для себе. Все залежить від стану полів, від ресурсів, і відповідь на це питання прямо веде до розуміння, який саме тип гібриду потрібен. Ну, як бачимо, якогось одного універсального рішення просто не існує. Технологія Granstar – це по факту снайперська гвинтівка. Вона потрібна для точного контролю дводольних бур'янів. Євролайтінг – це вже, знаєте, така собі важка артилерія, комплексна система захисту для реально складних полів. Ну а класичні гібриди – це інструмент для тих господарств, де з полями все добре, вони чисті, а агротехніка на висоті. Ключове тут що? Правильно підібрати інструмент під своє конкретне завдання.
Добре, з бур'янами розібралися. А що робити, коли супротивник не бур'ян, який так чи інакше можна контролювати, а сама природа? І ось тут у гру знову вступає генетика.
Для аграріїв в Україні, особливо на півдні, є два головні природні вороги – це посуша і вовчок. І знаєте що? Сучасна селекція дає прямі відповіді на обидва ці виклики. Що ми маємо проти посухи? Гібриди, генетика яких буквально запрограмовано розвивати потужну кореневу систему, що дістає вологу з самої глибини. А проти вовчка – вбудований генетичний імунітет.
І ця боротьба з вовчком – це ж справжнісінькі генетичні перегони озброєнь. Тільки погляньте, цей паразит постійно еволюціонує, з'являються все нові, все агресивніші раси, а у відповідь селекціонери створюють гібриди з дедалі вищим рівнем захисту. Це просто еволюція в реальному часі. Ми починали зі стійкості до п'яти базових рас, а сьогодні вже маємо максимальний захист від семи і навіть більше.
Але ж генетика – це не тільки про захист, це ще й про тонке налаштування самого бізнесу. Коли базові питання безпеки урожаю вже вирішені, можна, так би мовити, цілитись у вищу лігу, тобто на преміальні ринки. От, наприклад, високоолеїнові гібриди – це ж прямий шлях до вищої ціни за тонну, бо ринок преміальної олії невпинно зростає. Або взяти гібриди сербської селекції – це, знаєте, така ставка на залізобетонну стабільність. Коли потрібен гарантований результат, навіть у найскладніших умовах, аграрії часто довіряють саме їм.
І ось, здається, ідеальний гібрид обрано, можна видихнути, найважче позаду. Але ні, саме тут починається етап, де одна єдина помилка може просто обнулити абсолютно всі попередні зусилля.
Це абсолютно вирішальний момент. Вся ота технологічна перевага, увесь потенціал, який заклали селекціонери, все це перетворюється на пил, якщо в мішку виявиться підробка. Тому вибір надійного постачальника – це не якась там формальність, це гарантія, що інвестиція в генетику в принципі має сенс. То як же себе захистити? Насправді є простий і дуже надійний чек-лист. Крок перший. Уважно оглядаємо мішок, шукаємо офіційну номерну голограму. Крок другий. Дістаємо телефон, скануємо Q R-код від виробника. І крок третій. Звіряємо номери партії на мішку з тим, що написано в документах. Все. Голограма, Q R-код, номери. Ці три прості кроки – це надійний захист від фальсифікату. Тому що надійний партнер – це ж не просто продавець. Це той, хто продає впевненість. Впевненість, що продукт стовідсотковий оригінал, що є агрономічна підтримка, якщо що, що насіння зберігалося в правильних умовах з контролем вологості, і що всі сертифікати й документи в повному порядку. По суті, це запорука спокою.
Тож, зрештою, залишається одне єдине питання. На порозі нової посівної який шлях обрати? Ставку в лотерею, сповнену невизначеності, чи все ж таки перший крок до гарантованого результату, який ґрунтується на знаннях, на технологіях і, звісно, на надійному партнерстві?